Цього року ми нарешті відвідали дитячий будинок «Затишок», містечко, яке надає прихисток дітям з зони бойових дій, дітям-сиротам, дітям, які позбавлені батьківської опіки, а також внутрішньо переміщеним особам з дітьми. Ми на власні очі впевнилися, що колектив «Затишку» робить неймовірну роботу, забезпечуючи дітям прекрасні побутові умови, забезпечуючи умови для розвитку, для навчання. Я була дуже рада з вами познайомитись, Евеліна, директор дитячого містечка «Затишок».
Зараз у нас в Затишку проживає п'ятдесят дев'ять діток. Ось, ми повністю укомплектували всю будівлю і хочемо, звичайно, стараємося створювати, е, якнайкращі умови.
Ну, просто це настільки чудовий заклад, що його треба масштабувати.
Е,
«Затишок» може зараз прийняти шістдесят дітей, але це ваш максимум, так?
Це наш максимум, це шістдесят чоловік максимум, які можуть проживати тут. А оскільки, звичайно, плануємо розвиватися, е, добудовувати ще будівлі, будувати школу, спортивні майданчики, різні рекреаційні зони для відпочинку дітей різних вікових груп. І сподіваємося, що в нас це вийде.
Так, звичайно, сім'ю дітям не замінять жодні найкращі побутові умови, але якщо вже так сталося, якщо вже діти опинилися в складних життєвих умовах, то їм дорослі повинні зробити все від них можливе, щоб створити найкращі умови для навчання, розвитку і проживання. Тому ми дуже закликаємо, долучайтеся до нас з допомогою «Затишку». Дякую вам.
І вам дякуємо.
Де народжується мрія і куди вона веде, різнокольорові фарби для життя нам дає.
Зазирніть у їхнє серце, повне справжніх сподівань. Разом з твоїм б'ється, ти оберегом для нього стань. Обіймемо, збережемо це нове життя. Поруч треба йти, разом мріяти про ту висоту, віру головне, адже в тебе сила є. Щоб вогонь.